Перший день зими ознаменується для мешканців Одеси підвищенням ціни на проїзд у громадському транспорті. У міськраді попередили, вартість проїзду в маршрутках буде двадцять гривень. В трамваях і тролейбусах тариф підвищиться майже вдвічі – з семи-восьми гривень до п'ятнадцяти. Новина неочікувана і негативна, кажуть одесити.
Зарплата не поднимается.
Зарплати не піднімаються, а ціни на все підіймаються. Із селища Котовського їжджу. Не зможу менше їздити, мені на роботу треба.
Мені пощастило, бо мене підвозить корпоративний транспорт на роботу. Але все одно, коли в якийсь вихідний хочеться поїхати, неприємно, що так зростають ціни.
Мені не одною маршруткою потрібно їздити, не однією, тому і так.
Будете менше їздити?
Ні, на роботу потрібно їхати, буду так же їздити.
У департаменті транспорту обґрунтували підвищення цін економічною доцільністю. Мовляв, усе дорожче, отже треба коригувати тарифи.
Починаючи з двадцять другого року відбувся значний ріст вартості матеріалів, запчастин та послуг, що в свою чергу збільшило витрати на ремонт та обслуговування рухомого складу та мереж підприємства.
Деякі одесити кажуть, що з грудня будуть більше ходити пішки, а ті, хто їздять на роботу кожного дня, змушені будуть звикати до нових цін.
Ще автобус, припустимо, подорожчав на п'ять, то да, але п'ятнадцять став трамвай – дуже багато.
Зовсім імовірно, що після підвищення ціни на проїзд у трамваї та тролейбусі пасажирів в них поменшає, стурбовані водії електротранспорту. На камеру вони не спілкуються, але зрозуміло, що маршрутки швидше за трамвай, і невелика різниця в ціні може піти не на користь комунальникам. Щодо маршрутних таксі, там теж новину коментують скупо.
Та що зміниться? На п'ять гривень піднімуть маршрутку. Що може сильно змінитись? Ну, водії, можливо, заробіток більше буде, не колосально, але буде.
У свою чергу пасажири чекають на покращення якості услуг перевізників, з якими міськрада уклала договори.
Сідаєш у маршрутку і що? Дощ іде і тебе заливає. Що під дощем йдеш вулицею, що сіла в маршрутку, так само. Там дірка, тут тріщить, їдеш і боїшся, доїдеш чи не доїдеш.
Департамент транспорту також запропонував встановити з грудня вартість проїзних квитків в електротранспорті. Вони теж подорожчали майже вдвічі. Наприклад, для студентів проїзний на тролейбус на місяць зараз коштує сто двадцять гривень, стане двісті сорок, а для населення взагалі підвищиться з двохсот сорока до чотирьохсот двадцяти. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.